А ви коли-небудь замислювалися, як час впливає на ваше здоров'я та сексуальність? Після 50-60 років це природно, що деякі функції тіла вже не працюють так, як раніше. Тіло починає показувати ознаки втоми, енергія зменшується, і навіть інтимні стосунки, які раніше приносили задоволення і були спонтанними, починають віддалятися. Можливо, ви відчували розчарування, відчуття, що щось змінилося, і ви поступово втрачаєте контроль над своїм тілом та бажаннями. Я розумію, як це може бути тривожно, навіть лякаюче. Ідея старіти та бачити ці зміни може викликати реальний страх втратити задоволення, життєву силу і, що найгірше, зв'язок з тими, кого ми любимо. А що, якби я сказав вам, що є спосіб змінити цю реальність? Що ви можете покращити своє здоров'я, енергію і, головне, сексуальне життя простим і природним способом? Секрет полягає в 5 буддійських порадах, які мають потужну силу глибоко змінити ваше здоров'я та сексуальність, повернувши енергію, впевненість та задоволення, яке ви думали, що втратили назавжди. Ні, вам не потрібно здаватися через страх старіти чи через розчарування з минулого. Ці поради не є порожніми словами, а практиками, які, коли їх застосовують, приносять реальні і тривалі зміни. Уявіть собі, як це знову відчувати себе живим, енергійним і навіть закоханим у себе і свого партнера, без страху того, що чекає попереду. Тепер я запитую вас, що ви робите, щоб впоратися з цими змінами? Як виглядає ваш досвід у галузі здоров'я та сексуальності останнім часом? Залиште коментар нижче і поділіться тим, що відбувається у вашій голові, тому що те, що я збираюся розповісти, може змінити все. І для початку перша порада є основою цієї трансформації – сповільніться. І я поясню чому. Сповільніться і живіть теперішнім. Ви коли-небудь відчували, що життя мчить занадто швидко? Як ніби години, дні зникають, і у вас немає часу насолоджуватися тим, що справді важливо. Буддійська мудрість навчає нас, що для того, щоб жити більш якісно, важливо сповільнитися. Коли ви знижуєте темп, ви починаєте помічати дрібниці, які роблять життя більш багатим. Дотик вашої шкіри, усмішка друга, присутність вашого партнера. Це корисно не лише для душі, але й для сексуального здоров'я. Коли ви сповільнюєтеся, ваше тіло і розум вступають у гармонію, що сприяє інтимності та задоволенню. Наступного разу, коли ви прокинетесь, спробуйте не поспішати на роботу чи в звичайні справи.
Виділіть кілька хвилин для того, щоб подихати, поглянути у вікно, насолодитися чашкою кави чи чаю. Ці маленькі моменти паузи можуть оновити вашу енергію та підвищити вашу готовність до інтимності, дозволяючи вам жити в даному моменті наповну. Цінуйте дрібні радощі. Ви коли-небудь зупинялися, щоб помітити дрібниці, які приносять задоволення у ваше життя? Часто ми так зосереджуємось на великих цілях або досягненнях, що забуваємо цінувати прості моменти, які роблять день більш приємним. Буддійська мудрість навчає нас, що щастя полягає в дрібницях: тепло сонця, смак ранкової кави, усмішка друга або дотик того, кого ми любимо. Ці маленькі моменти можуть принести більше щастя, ніж ми уявляємо. Коли ми навчаємося цінувати просте, ми покращуємо наше емоційне здоров'я та здатність насолоджуватися життям, включаючи інтимність. Сфокусувавшись на даному моменті та маленьких радощах повсякденного життя, ви створюєте середовище, яке сприяє з'єднанню з вашим партнером та покращенню вашого сексуального здоров'я. Ці прості жести роблять життя більш багатим та значущим, допомагаючи збільшити задоволення у всіх сферах, включаючи сексуальність. Навчіться відпускати. З віком ми накопичуємо емоції та спогади, які не завжди нам корисні. Образи жалюзі та розчарування можуть тяжіти як емоційно, так і фізично. Буддійська мудрість навчає нас важливості відпускати те, що не допомагає нам рости. Коли ми навчаємось відпускати ці важкі емоції, наше тіло і розум стають легшими, що позитивно впливає на наше сексуальне здоров'я. Стрес та невирішені емоції можуть заблокувати нашу здатність насолоджуватися задоволенням, створюючи напругу, яка впливає на інтимність. Відпускаючи минуле, ви відкриваєте простір для спокою, довіри та більш справжнього сексуального задоволення. Відпустити минуле – це звільняти себе, і важливо для того, щоб жити в даному моменті наповну. Запитайте себе, що ви носите в собі, що можна відпустити, щоб жити легше та щасливіше. Відпустіть це і дозвольте собі жити в гармонії та задоволенні. Живіть у теперішньому моменті і насолоджуйтесь миттю з вашим партнером. Ви коли-небудь помічали, як часто ми занадто переживаємо за майбутнє і забуваємо жити тут і зараз? Буддійська мудрість вчить нас важливості бути повністю присутнім у даному моменті. Це особливо важливо в інтимних стосунках.
З часом багато чоловіків надмірно переживають про своє сексуальне виконання, що може викликати тривогу та блокувати задоволення. Замість того, щоб думати про майбутнє чи виконувати очікування, секрет полягає в тому, щоб жити в даному моменті, насолоджуючись кожним дотиком і кожним жестом уваги. Справжнє з'єднання з вашим партнером народжується саме в цих простих і тихих моментах. Коли ви дозволяєте собі бути присутнім, ви зміцнюєте ваші стосунки і покращуєте інтимність. Це необхідно для здоров'я сексуальності. Отже, зупиніться на хвилину і подумайте, як ви можете бути більше присутніми у взаємодії з вашим партнером. Живучи в даному моменті, ви виявите, що задоволення набагато глибше і значніше. Догляд за собою покращує ваше сексуальне життя. Догляд за собою є необхідним для того, щоб мати повноцінне і здорове життя, особливо в процесі старіння. Буддійська мудрість вчить нас, що для досягнення балансу і задоволення важливо вкладати в себе не лише фізично, але й емоційно. Коли ви дбаєте про своє тіло через збалансоване харчування, регулярну фізичну активність та моменти відпочинку, ваше здоров'я покращується, і це безпосередньо відображається на вашому сексуальному здоров'ї. Більше того, догляд за психічним здоров'ям є не менш важливим. Зменшення стресу та розвиток позитивного ставлення до життя підвищують вашу енергію та впевненість, створюючи атмосферу для інтимності. Пам'ятайте, коли ви доглядаєте за собою, ви стаєте більш готовим до переживання задоволення і відкритим для справжнього з'єднання з партнером. Автодогляд є основою для яскравого і здорового сексуального життя, і він починається з маленьких щоденних кроків, які роблять велику різницю. Кожна з цих порад була розроблена для того, щоб повернути енергію, задоволення і впевненість, які часто втрачаються з часом. Ключ до повноцінного і яскравого життя не в боротьбі зі старінням, а в навчанні жити більш свідомо, з присутністю та гармонією. Давайте підсумуємо те, що ми дізналися. По-перше, сповільніться і живіть теперішнім. Замість того, щоб бігти за часом, сповільнення може бути рішенням для того, щоб помітити маленькі краси життя, як дотик партнера або спокійний момент з самим собою. Коли ви сповільнюєтеся, ви дозволяєте задоволенню та інтимності знову увійти у ваше життя, приносячи гармонію тілу та розуму. Друга порада полягає в тому, щоб цінувати дрібні радощі. Щастя не в великих досягненнях, а в деталях повсякденного життя. Усмішка партнера, смак добре приготовленої їжі, відчуття обіймів.
Коли ви починаєте цінувати просте, ви відкриваєте простір для справжніх моментів задоволення, які живлять не тільки ваше емоційне здоров'я, але й ваше сексуальне життя. Третя порада полягає в тому, щоб навчитися відпускати. Нести образи, жалюзі та емоційне напруження блокує потік енергії в тілі та розумі. Вивільнивши ці емоції, ви відкриваєте шлях до внутрішнього спокою та довіри, що є важливими для повної та задовільної інтимності. Відпустити те, що більше не служить вам, це перший крок до того, щоб почуватися легше як емоційно, так і фізично. У четвертій пораді ми навчаємося жити в даному моменті. Тривога щодо сексуального виконання та турботи про майбутнє можуть украсти якість інтимного моменту. Сфокусувавшись на теперішньому, ви з'єднуєтеся з партнером глибше, дозволяючи задоволенню природно розвиватися без поспіху чи тиску. І нарешті, п'ята порада стосується догляду за собою. Це не тільки про догляд за тілом, а й за розумом та емоціями. Інвестування в своє благополуччя через фізичні вправи, збалансоване харчування та моменти відпочинку створює міцну основу для здоров'я та сексуальності. Коли ви дбаєте про себе, ви відчуваєте себе більш енергійними, впевненими в собі та відкритими для інтимності, що зміцнює стосунки з партнером. Ці 5 порад – це не просто поверхневі поради, а глибокі практики, які можуть змінити спосіб вашого життя та стосунків з власним тілом і з іншими. Застосовуючи ці настанови в своєму житті, ви починаєте помічати значні зміни як у своєму фізичному здоров'ї, так і в сексуальному житті. Неважливо, скільки вам років, можна мати яскраве і повне задоволення від життя. Секрет полягає в тому, щоб жити свідомо і навчитися цінувати те, що дійсно важливо. Тепер, якщо ви хочете продовжувати отримувати такі матеріали, не забудьте поставити лайк, поділитися та підписатися на канал «Старіння з мудрістю. Здоров'я та сексуальність». Таким чином, ви будете отримувати більше порад для покращення вашого здоров'я, інтимності та благополуччя. Пам'ятайте, ніколи не пізно почати доглядати за собою і жити життям з більшою якістю та задоволенням. Ваш шлях – це ваш вибір, і кожен день – нова можливість досягти миру, здоров'я та щастя, які ви заслуговуєте. Дбайте про себе, живіть у теперішньому моменті та ніколи не втрачайте надії. Якість життя, яку ви шукаєте, у вашому досяжному колі, потрібно лише зробити перший крок. До наступної зустрічі і пам'ятайте, ви заслуговуєте на повноцінне та задоволене життя в будь-якому віці.